Вертута зі шкварками – то любов загорнута в тісто. Вітання з Одещини. Рум'яна золотиста шкуринка, без змащування яйцем. А всередині тонесеньке тісто зі смачною начинкою. Ну що, вам подобається? Тоді ходімо готувати. Ця хлібна історія починається з смачних золотистих шкварочок, а ще із старезної прабабусиної форми. Не просто кухонний інструмент, це святиня, яка зберігає тепло. Хліб, спечений у ній, завжди буде особливим. З цього тіста я готувала пиріжки з яблуками. Детальний опис приготування залишу під відео. Дуже зручно робити універсальне тісто, яке згодиться для різних начинок. Що в сім'ї хтось полюбляє солоденьке, а хтось солоне. Друзі, не знаю, чи хтось готував витяжне тісто на сироватці. Принаймні такого рецепту я не знайшла. Спробувала зробити щось подібне до витяжного тіста. Для пиріжків з яблучком я залишила тісто підходити на одну годину, а для вертути тістечко я залишила підходити на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин розділила на кульки, які трішечки змастила олією і залишила ще раз відпочивати на п'ятнадцять хвилин. Заготовки для вертутки я залишила підходити на змащеній олійкою поверхні. А для формування буду використовувати одну столову ложку розтопленого вершкового масла, змішаної з одною столовою ложкою олії. Мені дуже хочеться розповісти і показати вам, яке це тісто пухкесеньке. Воно таке приємне, ну ніби пух просто. Отже, кожну заготовочку я розтягую в невеличкий коржик, який злегка змащую сумішю масла і олії, і залишаю ще відпочити на п'ятнадцять хвилин. Робочу поверхню перед формуванням теж трішки змащую. Тістечко перекладаю так, аби нижній коржик залишився зверху. Ну а далі працюємо ручками, і тут зовсім не треба прикладати великих зусиль. Тісто добресенько тягнеться і піддається. Вертута – це равлик, який можна готувати з одного коржа, а можна таким ось чином, як я. Тісто дуже ніжне і може місцями рватися, але в тому немає нічого страшного, адже все одно ми його загорнемо і ніяких дірочок в нас не виявиться. Тісто можна витягувати як одним коржиком, так і відразу два. Теж такий варіант розтягується прекрасно. Якщо відразу ми не з'їдаємо вертуту, я ставлю її зберігатися до наступного дня в холодильник. І теж тісто смачне із холодильника. Якщо вам хочеться більш м'якого, можна на десять секунд в мікрохвильовку, і вона зовсім як свіжесенька. Якщо будете готувати за цим рецептом, буду вдячна вам за коментар та відгук, чи сподобалося вам таке тісто.
Форму перед випіканням можна змастити олійкою, можна використати силіконізований пергамент, до якого нічого не прилипне і форму потім не потрібно відмивати. Зверху я цього равлика також змащую сумішшю із олійки і масла і ставлю випікати у духовку при ста вісімдесяти градусах на хвилинок двадцять. Орієнтуйтеся на свою духовку. Буду вдячна за ваші підписки, вподобайки та коментарі. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій!